Добрий день, шановне панство. Е, Неділя двадцять п'ятого числа. І дивіться, що у нас там появляється. На даний момент є два нутриняти. Не знаю, чи то вже пройшли роди, чи самка ще в процесі родів. Бачу два нутриняти. Більше не видно. От. Чи будуть ще, будемо дивитися. Дивно, дивіться, вже пройшло шість днів після того, як самець з ними був. І появилося тільки на шостий день після е, того, як була створена сім'я. Ми, ми маємо двоє, на даний момент двоє нутренят. Ну що, самоці треба побільше, не, не самоці, а взагалі-то треба побільше давати е, соковитих кормів, щоб самка доступ до води вона має. Е, ті самки більш-менш спокійні до нутренят на даний момент. А далі будемо дивитися, як, як воно буде. Чи буде ще нутренята, чи то вже все. Бо зараз я лечу на роботу. Ну, але процес пішов, бачите, самка почала родити. Сьома година ранку. Все, дякую за увагу. Біжу я далі на роботу.